Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні гречаники з курячою грудинкою. За цим рецептом гречаники виходять неймовірно смачні. Беремо курячу грудинку, нарізаємо на шматочки. А якщо хочете, щоб гречаники були жирніші, можна брати будь-яке куряче м'ясо. Куряче м'ясо можна замінити на говяже або на свиняче. Одну цибулину нарізаємо на грубі шматочки. Через м'ясорубку перекручуємо цибулю, курячу грудинку. 500 грамів сирої гречки заливаємо 1 літрою води, доводимо її до кипіння і варимо 10 хвилин. Відварену гречку треба охолодити. Гречка охолола, її теж треба пропустити через м'ясорубку. Половину відвареної гречки пропускаємо через м'ясорубку, а другу половину залишаємо цілою. Все висипаємо в більшу посуду. Солимо до смаку, додаємо сухий часник. Я ще додаю мішаний перець і чорний перець, одне яйце і все гарно перемішуємо, щоб маса була однорідною. Спочатку за допомогою лопатки, а пізніше рукою. Маса для гречаників готова. Окремо всипаємо борошно, будемо обкачувати наші гречаники. Борошном посипаємо дошку, щоб не прилипали гречаники. Відважую 100 грамів масу для гречаника. Робимо гречаник. Гречаник обкачуємо в борошні і кладемо на дошку. Так само робимо і другий гречаник. Відважуємо 100 грамів, робимо гречаник, обкачуємо в борошні і ложимо на дошку. Можна гречаники робити і менші, але цього разу я хочу гречаники робити по 100 грамів. Ви тільки подивіться, які гарні у нас гречаники получилися. Всі одинакові, вийшло 19 гречаників. А зараз будемо їх смажити. На пательню наливаємо небагато олії, розігріваємо її і кладемо гречаники. В пательню у мене війшло 9 гречаників. Гречаники накриваємо кришкою і смажимо до золотистої скоринки.
Гречаники треба смажити на малому вогні, так вони встигнуть просмажитись всередині. Пройшло 4 хвилини, перевертаємо гречаники. Хочу пояснити, чому гречаники такі гарні і не пригоріли. Тому що ми їх обкачали в борошні і смажимо на малому вогні. Як бачите, я смажу гречаники на малій кількості олії. Так гречаники будуть нежирні. Перевернули, знову накриваємо кришкою і смажимо при закритій кришці 4-5 хвилин на малому вогні. М'ясо куряче, гречаники приготуються скоро. Якщо ви боїтеся, що гречаники всередині сирі, то до них треба зробити заливку. Обсмажуємо на пательні 2 цибулини і 1 морквину. Додаємо 2 столових ложки кетчупу або томатної пасти, 1 столову ложку цукру, сіль, перець до смаку. В засмажку до пательні вливаємо пів літри води. Додаємо 1 лавровий листок. Все доводимо до кипіння і підливка готова. Смажені гречаники складаємо у каструлю, заливаємо підливкою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і тушкуємо 30 хвилин на малому вогні. А можна скласти так само все у форму і ставимо в духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Но мені такого робити не потрібно. У мене гречаники всередині просмажуються добре, до готовності. Гречаники смажились, готові. Забираємо у миску. І так само смажимо всі гречаники. А зараз покажу, які гречаники всередині. Вони соковиті, неймовірно смачні і всередині гарно просмажені. Викладаємо гречаники у миску. Ви тільки подивіться, скільки багато гречаників у нас. Я раджу вам приготувати такі смачні гречаники найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. А з вами була Валентина.